Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, ви просите подивитися таке питання. Чи спричинені проблеми польських фермерів намірами реальної влади спонукати їх до продажу землі? Так, давайте спочатку спитаємо, чи дійсно, чи правда, що реальна польська влада хоче спонукати польських фермерів до продажу землі? Ну, дивіться, якісь багатоходовочки там є. Дивіться, перевернутий ієрофант, Верховна жриця, четвірка жезлів. Тобто там іде така прихована маніпуляція з боку лжепророків про те, що для польських фермерів може настати ситуація нестабільності. Тобто майбутнє польських фермерів та їхньої роботи є туманним і таємничо незрозумілим. В такому плані. Тобто якесь таке було, знаєте, як сарафанне радіо один одному передали, що от така от біда може очікувати. Давайте подивимось на цю верховну жрицю, про що вона говорить. А вона говорить про те, що вже як було у минулому, вже ніколи не буде. Тобто реально йдуть якісь зміни, туманні зміни, які призведуть до туманних, незрозумілих наслідків. Тобто ці фермери, вони не впевнені у своєму майбутньому із-за того, що якась інформація іде з боку влади, яка спонукає їх до продажу землі. Тобто, бачите, тут йдеться мова про конкретну ділянку. От в кожного фермера є конкретна ділянка, і майбутнє цієї ділянки не визначено, що з нею робити і які плоди вона може принести. Вежа, зміни. Ворони клюють, нічого там нема. Знову ж таки, це якась така інфа, хто заливає про зміни, ось це ділянка землі, так? І зміни, руйнівні зміни. Ну, от як я це бачу, безплодна земля, ніхто на ній нічого не робить, ворони клюють. І що з цим робити, ніхто нічого не знає. Ось така от інформація.
Оці от приховані, ну, знаєте, у влади Польщі є люди, які тіньові люди, які говорять всіляку нісенітницю, і вони говорять якось загадками. Ну, ось така от хитрість іде. Знову ж таки, заливання інформації, що ви будете незадоволеними результатами своєї праці. Я не знаю, тут щось тема води йде, тема води, чи то добрива, вода, чим, знаєте, вода, чим поливають землю, це можуть бути якісь добрива. Бачите, і перевернута сімка монет, це взагалі, я вам говорила, карта врожаю, але тут от те, що в землю йде, чи то це, знову ж таки, добрива, і тут занурення. Ну, я не буду приховувати, інформація ж ходила, що там що, за якимись новими стандартами, як вдобрювати цю землю, чим вдобрювати. Ну, от якась така штука, що їм це не подобається. І, знаєте, таке відчуття, ніби овчинка виділки не вартує. І навіщо такі врожаї, які будуть давати тільки убитки. Ну, ось так якось, така там тема іде. Ну і можна задати таке питання. Оці всі безлади, протести фермерів пов'язані із підводним камінням, оцими інформацією з боку влади про невигодну ситуацію. Це пов'язано? Розпадання буде, дивіться, трійка мечів, пов'язано, так. Пов'язано. Втрата ресурсів буде великим сумом на серце для фермерів польських. Ну, ось так. Ось так. Пов'язано. Це пов'язано. Чи буде масовий продаж землі фермерами? Чи буде масовий продаж землі польськими фермерами у зв'язку з тим, що працювати у цій площині, скажімо так, буде невигідним?
Невірні розрахунки. Ні, не буде. Я не бачу цього. Не буде. По крайній мірі, не всі будуть. Принаймні, не всі будуть це робити. Не всі. Дехто буде продовжувати це робити через силу, надмірними зусиллями будуть вкладатися в це, адже в нього не буде іншого виходу. А дехто буде, тут бачите, горизонти, вони в різні сторони відкриваються. Дехто вкладається, а дехто зупиняє. Тобто тут можна сказати так. Взагалі-то, ви бачите, яка тут трійка жезлів, ніби горизонти є, а є перепона. Перепона в такому плані. Через перепони будуть це робити дехто, а дехто сімка мечів. Сімка мечів. Ну, я скажу так, хитрий хід влади не вдасться, все одно вони будуть з фермерами домовлятися. Дехто продасть, але таких буде мало, хто продасть. Для кого перепона буде, таких буде мало, дуже мало. А дехто буде все ж таки намагатися перетягувати одіяло на себе. Але, в принципі, влада буде домовлятися з фермерами. Певні там будуть маніпуляції, певні прояв надмірної гнучкості, хитрості, щоб невирішене питання було, ну, скажімо так, заблоковано, щоб відчудження не було, іншими словами. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.